А зараз до нас ідуть представники комунальних служб, працівники наших комунальних служб ідуть сюди. Пісня гімна зараз, зараз гімн України, прошу. Це комунальщики, не ми це. Ми серйозно. Це Гройсман іде з працівниками своїми. І ми хочемо задати йому багато питань.
Вони просто схожі на тітушок, люди. Робіть Гройсману коридор, будь ласка, люди.
Ой, що там вони роблять? Ого, скільки людей. А, а де він?
Вон, видишь, туда, куда колонна пошла.
На сцену, Володимир Борисович, проведіть на сцену. Проведіть на сцену Володимира Борисовича. За пам'ятник.
Люди, заспокойтесь, будь ласка, заспокойтеся, заспокойтеся, заспокойтеся.
Заспокойтесь, люди. Хто захоче задати запитання, хто захоче задати запитання, будь ласка, підготуйтесь, ми дамо біля сцени, дамо вам мікрофон і задавати запитання.
Снизу вон, да. А он ее ждет, наверное.
А так зараз заспокойтесь, будь ласка.
Кожен, хто має якісь запитання, підійдіть, будь ласка, ближче, будемо задавати.
Шановна громада, як я і обіцяв, ми пішли до мерії, зустрілися з заступником, але інформація до Володимира Борисовича вже надійшла, і він сам добровільно прийшов сюди.
А вот они сейчас и Гройсман.
Друзі, друзі, друзі.